Мене звати Блер Пенрі, я вчитель року штату Вашингтон, викладач та спеціаліст з навчання в шкільному окрузі Оберн.
Розкажіть мені про Оберн.
Отже, Оберн – це близько 17 тисяч учнів. У нас є 23 школи, 76% наших учнів – кольорові. Ого! Я приєднався до Оберну якраз посеред того 22-го року, і ми всі разом дуже швидко відреагували на ковід і перевели все в онлайн. А потім, коли пандемія продовжилася, у нас було багато сімей, яким було некомфортно повертатися на повний робочий день особисто. Я хотіла переконатися, що студенти отримували найефективнішу освіту, яку вони могли отримати онлайн.
Так, цікаво подумати, де. Як можна покращити онлайн-освіту і для яких дітей це може допомогти?
Онлайн чудово підходить для багатьох різних типів дітей, тих дітей, які потребують іншого навчального середовища. Це чудово для тих, хто хоче трохи більше гнучкості.
Отже, наступна важлива річ – штучний інтелект. Скажи мені, що ти бачиш там і що тебе схвилювало чи занепокоїло?
І я в захваті від перспективи того, що штучний інтелект дійсно допоможе студентам. Як ми це зробимо? За допомогою миттєвого зворотного зв'язку. І це одна з речей, в якій ШІ може бути справді ефективними, це написання цього тексту. Ось вам миттєвий зворотній зв'язок. Ви точно знаєте, де знаходиться учень, і можете зайти на свою інформаційну панель, побачити аналітику і сказати: гаразд, на завтрашньому уроці мені дійсно потрібно підвищити рівень знань. Це миттєвий зворотній зв'язок не лише для ваших учнів, але й для вас, як викладача.
Я думаю, що це дуже перспективно в той час, коли нам просто потрібно більше можливостей.
Єдине, що мене турбує, як зробити так, щоб вони були культурно компетентними. Різні спільноти і різні групи населення ставлять питання, які є дуже специфічними для їхньої власної культури та власного досвіду. Як зробити так, щоб штучний інтелект міг долати ці культурні бар'єри? Як викладач, якщо ми збираємося зайти в клас або на онлайн-зустріч і очікувати, що наші студенти потраплять у цю яму боротьби і кинуть виклик собі, щоб розвиватися, ми теж повинні це зробити.